Кожен їхній день – це поєдинок із хворобою, ворогом, що з'являється без попереджень і б'є у найслабше місце – материнське серце. Коли дитину судомить, Галина ладна на все, аби допомогти. Рік тому вони вперше зіткнулися з епілепсією.
Почалися аналізи, здавали, М Р Т, енцефалограми. На той момент нічого не показувало. Назначили нам лікування, медикаменти. Ми почали приймати одні за одними, але стан тільки погіршувався.
За цей час вона не знає, де провела більше часу – вдома чи в лікарняній палаті.
Це взагалі не життя, коли е, дитина лягає спати і не знає, де вона буде спати, чи в своїй кроватці, чи буде вона спати на ліжку в реанімації.
Далі була діагностика і поїздка у Францію. десять тисяч євро для порятунку збирали без перебільшень усім світом. Максим про лікарів і біль розповідати не любить. Для нього поїздка у Францію – це літак.
Я був в Франції, я так летів високо, високо. Там ще о, о, аж ти, там ворону такі були.
А ще він знову готовий до подорожі, навіть основні слова вивчив.
Вон зомбі.
А от батьки не готові. Наступна діагностика – це двадцять п'ять тисяч євро. Також клініка виставила кошторис на операцію – це ще тридцять тисяч. Для Максима це шанс, кажуть лікарі.
Если часто эпилептические приступы, то, естественно, это перспектива не очень хорошая. Это страдает интеллект, страдает физическое, психическое развитие ребенка. Естественно, если есть возможность ситуацию решить э, раз и навсегда, то можно попробовать это делать.
От тільки для звичайної родини з Закарпаття такі гроші – сума непідйомна.
Хочеться попросити в тих людей, які зараз нас бачать, щоб вони допомогли нам врятувати нашу дитинку, вилікувати нашу дитинку.
Разом вони малюють сонце і вірять, що воно посміхнеться, як і шанс на порятунок. Для тих, хто хоче допомогти Максимові, на сайті подробиць у рубриці «Ми допомагаємо» є всі реквізити родини.